В Україні очікуються грози у більшості областей. Синоптики повідомили, де пройдуть потужні дощі та де встановиться суха та сонячна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 12 липня, опадів буде багато. Суха погода очікується лише у Житомирській, Київській, Хмельницькій, Тернопільській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території литимуть дощі місцями інтенсивні. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень прохолоднішою буде у західних областях від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. Не так спекотно буде також у північних областях до плюс 28 градусів. На всій решті території країни буде спека від плюс 30 до плюс 36 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 13 липня, дощі та хмарна погода буде у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. На всій решті території буде спекотна сонячна погода без опадів. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла, а у південно-східних областях буде спекотніше від плюс 30 до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. У понеділок, 14 липня, дощі литимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, а також у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На всій решті території буде суха сонячна погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході буде від плюс 26 до плюс 28 градусів. На всій решті території від плюс 29 до плюс 33 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!